Ой. А-а-а. Де це ми? Схоже, нас замкнули під цілодобове спостереження. Ей, випустіть нас! Ну, я вам влаштую. Не хвилюйтесь, ви від мене нікуди не втечете. Це ми ще побачимо. Венздей, Венздей, у тебе є ідеї? Можна спробувати втекти через вентиляцію, хоча ні. Спокійно, тільки спокійно. Нам ніколи не вибрати звідси. Зачекай, заспокойся. Давай відчинимо замок. Легко мовити, а ключі де ми візьмемо? О, дивись, Венздей, у пса є ключі. Привіт, милашка. Нам потрібні ключі. Обережно. Чур не кусатись. Ой. Ні, це не варіант. Що ще вигадати? Думай, думай, думай. А в тебе є ідеї, скелет? Еніт, я вигадала план втечі. Тобі потрібно терміново відволікти охорону. Окей, буде зроблено. Ей, народ, привіт! Ой, ось це прикол. О! Венздей, ну ти скоро? Давай, поспішай. Друже, ти не поділишся зі мною кісточками? Все підходить. Браво, Венздей! Ей, друже, у нас є тобі апетитні кісточки. Не бійся, ми тебе почастуємо, йди сюди. Чудово, поки песик не бачить, ми візьмемо ключі і відкриємо замок. Чудово спрацьовано. Ну що, спробуємо? Що ж таке? Ох, Еніт, давай я спробую з цим розібратись. Справ то. Молодець, Венздей. Тільки давай спочатку знімемо форму, щоб ми не виглядали як ув'язні. Супер! Не зрозуміла. У чому річ? Куди вони зникли? Тікаймо. Так це втеча із в'язниці. Тривога, тривога! Всім постам! У нас дві втікачки. Ой-ой-ой, ми спалились. Мамочки.
Тікаймо. Спокійно стояти.
Oh.
Венздей, дивись, це карта. Ого! Ходімо швидше. Стій, я сказала.
No.
Тут всюди лазери. Хм, я знаю, що нам допоможе. Вау, як круто!
Nice.
Чудова робота, Венздей.
Yes. Uh-huh.
Ти можеш покластися на мене. Я вправно пройду через усі лазери та вимкну їх. Ось так, обережно.
Hmm.
Чудово. Готово. Венздей, ти вже тут?
Let's go.
Ходімо швидше подивимось на карту, щоб зрозуміти, де ми. Так, так, так. Ой, здається, я зголодніла. Давай заскочимо до кафе. Будь ласка. Гаразд, я б теж перекусила. Ага, попались. Здається, вони пройшли через лазери.
Hey!
Ох, треба вимкнути тривогу. Готово. Так ось, я вас упіймаю, втікачки. Від мене не втечеш. Хм, здається, я знаю, де їх шукати. Хух, здається, нас не помітили. Чудово, саме час смачненько підкріпитись. Дивись, каша. Я бачу, але вона виглядає зовсім неапетитно. Навіть куштувати не буду. Ой, здається, ця ложка зовсім марна. Ну нічого, буду їсти так. Ам. Ой, яка гидота. Ця каша засохла. Бє. Прямо апетит зник. А як щодо цієї вентиляції? Давай поглянемо. О, тут і ніж є, щоб відкрити. Давай сюди. Не думала, що я це скажу, але ти молодець, Еніт. О, ні, здається, нас вже шукають. Давай швидше ховайся. Куди, куди, куди? Я поміщусь в котел з пастою. Так, здається, він ідеально підходить. Супер. А я? Я обираю цю шафу. Ага, думали втекти від мене. У вас нічого не вийде. Я відчуваю, що ви десь тут. Я вас знайду. Мамочки, мамочки, вона зовсім близько. Хм, здається, я когось чула. Ух ти! Це що, каша? Цілий день нічого не їла. Хм, хоча, знаєте, мабуть, я відмовлюсь від цієї неїстівної страви.
Саме місце цій каші у сміттєвому відрі. Так, ну що ж, схоже, дівчаток тут нема. Пошукаю в іншому місці. Огидно. Охорона пішла. Венздей, ти в порядку? Я вся в пасті. Жах. Час нам з тобою валити звідси. Вентиляція – це ідеальний вихід. Одна мить. Готово. Залазь, Еніт. Ага. Венздей, не відставай.
Oh, come on.
Ой, не схоже, щоб тут хтось коли-небудь робив прибирання. Іди, нема часу розмовляти. Ох, ненавиджу павутиння. Ого, а тут, здається, є вихід. Але його зовсім не відкрити. Доведеться повзти далі.
Okay.
Мамочки, павук! Ех, Еніт. Це лише милий павук. Я щодня їх бачу. А, який жах!
Let's go!
Ходімо швидше. Ай, мерзенно. Не ображайся на неї, милаха. Я відчуваю, що напала на слід. Ага, ось ви. То що ж таке? Я знову не встигла їх піймати. Може, нам сюди? Ну-ка. Ай! Обережно, Еніт. Де це ми опинились?
Oh.
Ой, дивись. Невже це наш охоронець? Ну і умора. Здається, ми знайшли її таємне місце. Ти лише поглянь, яка величезна штанга. Я зрозуміла, ми у спортзалі. Я завжди любила гантелі. Саме час підкачати біцепс і надрати дупу цій груші. Кія! О! Еніт, а ти нічого не забула? Ми взагалі-то з в'язниці збігаємо. Ах так, точно. Ти маєш рацію. Щось я втомилась. А що ти робиш? Венздей, та ти геній! Погнали на вихід.
Hmm. Okay.
Швидше за мною. Ой. О, здається, ми потрапили в туалет. Давай тікати через каналізацію. Щось я не можу погодитись з тим, що ця ідея класна. Ох, фу, мерзенно.
What's the matter with you?
Мамочки. Ні, це вище моїх сил. Я зараз задихнусь. Хух, дякую, Венздей. Мене мало не знудило. Хм, а ці зубні щітки можуть бути нам дуже корисними. А, ти про що? Ти що, хочеш викликати мене на дуель? Здавайся, тобі мене не перемогти. Я такий самий майстер у фехтуванні, як і ти. О! Ого, дивись. Так, так, так. Де ж ці погані дівчиська? Такі малі і такі швидкі. О, це ж моє суперфото. Яка ж я все-таки красуня. Хм, давно я не брала до рук гантелі. Ой-ой-ой-ой-ой. Лише не це. Ох, шкода це визнавати, але я втратила вправність. Що? А ось і новий хід у вентиляцію. Нам сюди. Хм, куди вони сховались? А, от і ви. А, Венздей, вона вже тут. Дайте нам спокій. Ану, здавайтесь. Що робити, що робити? От вам, отримуйте. О! Ура! Це нокаут. Швидше тікаймо.
What?
Що це було? Куди ви зібрались? Ану-ка, стійте. Ну, я вам покажу. Так, ми знову потрапили в нове приміщення. Ого! І правда, де це ми?
Hey.
Дивись, тут є вихід. Відчиняй швидше ці двері. Та що ж таке? Не виходить, нам потрібен ключ. Давай його пошукаємо.
What?
Ха! Ну і обличчя в мене. Ось це прикол. О, здається, охоронець не доїв чіпси. Ммм, як смачно. Набагато краще, ніж засохла каша. Еніт, а може ключ пошукаємо? Так, так, звісно. Ммм, поки що нічого не бачу. Мені здається, чи це форма охоронця. Еніт, як тобі? Не хочеш її приміряти? Навіщо? А, я зрозуміла.
Let's go.
Так, так нас точно ніхто не впізнає.
Oh, yes?
Ідеально. Мамочки, охорона йде сюди.
Oh, no!
Що нам робити, що робити? О, що це дзвенить? Я знайшла ключ. Ура! Айда ми вперед на волю!
Nice.
Вийшло. Так. Попались! Та куди вони знову зникли? Зрозуміло. Вони знайшли ключ і відкрили двері. Всім постам! Венздей та Еніт на волі. Та що ж таке? Фух. Ух ти! Дивись, гелікоптер! Швидше туди ми полетимо! Я ще ніколи не літала на справжньому гелікоптері. Це має бути неймовірно. Ану стояти! Одна мить. Злітаємо. Бувай, бувай, на все добре. Ох, я їх впустила. Такий маленький, печаль. Молі, дивись, який у мене. Ось це так. А у мене більше від усіх. Ого, і правда круто. Годі з мене сміятись. Проте я спробую перша. Ммм, яка ж смачна цукерка. Дринь-дринь-дринь. Як прикольно грати з цією паличкою. Дай пограю ще. Дістала мене. Ось тобі. Ай, відпусти. Бідний мій пальчик. Хух, ходи сюди, мій смачний льодяник. М-м. Ой, а от відкусити не виходить. Придумала. От зараз я його розіб'ю. Отак. От тепер зовсім інша справа. Тепер можна і похрумтіти. Ммм, як же смачно. Отак. Я все. Приступай до свого. Ну, нарешті. Ммм, як би мені його? Молоток? Ні, краще візьму кувалду.
Wow.
Поїхали. На. І ще. Та ще. Ох, непросто.
Ще трохи, і я його розламаю. Так, нарешті вийшло. Дівчата, можете приступати. Тут на всіх вистачить. Мм, смакота. Та не те слово. Отак. Яка мила акула, така гарненька. Ого! Моя акула справжній хижак. Нічого собі. Так, в цьому раунді мені пощастило. Мені дісталась величезна акула. Дівчата, дівчата, я почну перша. Ну, давай. Іди сюди. Ммм, який солодкий мармелад. Ось це так. Смачно, але дуже мало. Хлоя, тепер ти. Так, як би мені її відкусити? Яка гумова? Не виходить. Хм, добре. Ах, так. Я тебе все одно з'їм. Спробую розірвати. Допоможеш? Давай. Тягнемо, тягнемо. Ще трохи. Ой. Ну, так чи інакше, мета досягнута. Спробую цей апетитний хвостик. Ммм, який смачний. Нічого собі я навернулась. Проте не смій. Це взагалі-то моє. Ну, будь ласка, лише шматочок. Я сказала ні. Ммм, так смачно. Продовжуй. Ну, нарешті. Так, ну що ж, настала черга згадати уроки мого сенсея. Зараз я гострими сокирами накромсаю цю акулу на маленькі шматочки. Ось це так. Погнали! Так, ще трохи і буду ласувати. Краса! Але на цьому шоу не закінчено. Тепер з допомогою цих лопаток я підкину кожен шматочок у повітря, а потім піймаю ротом. Ам! Точне влучання. Неймовірно. І де вона такому навчилась? Вау, браво! Дякую, дівчата, я знаю, що я крута.
Яка маленька і яка гаряча. Ого. Гостра, капець, неможливо. Дівчата, за що мені таке покарання? Повірити не можу, це ж ціле відро. Хлоя, починай перша. Я? А, ну гаразд, нічого не вдієш. Буду сподіватись, що від такої маленької порції зі мною нічого не трапиться. Ой, обличчя починає горіти, а всередині наче розгорається пожежа. Ух, небезпека минула, продовжуємо. Е, я так. Ні, будь ласка, будь ласка. Стривай. Протипожежна безпека. Я також готова їсти. Ох. Жахіття, як гостро. Мамочки, води. О, дякую, так краще. Ну що, Молі, тепер ти. Добре. Ну що, Локшана, я тебе не боюсь. Ой, взагалі-то було зарано. А що? Пробач, я не хотіла. Ну, дивись у мене, якщо ще раз. Ага, попалась. Заздалегідь не треба. Я просто перевіряла працездатність. Все, приступаю до поїдання гострої локшини. Головне не зупинятись і не концентруватися на смакових відчуттях. Ой, в мене вже не лізе. Я зараз згорю. Води. Чекаю, чекаю, все добре. Мені потрібна вода. Ого, ось це дракон. Час гасити. Та ні, ще рано. Я горю. Хух, невже закінчилось? А тепер дуже пізно. Завжди рада допомогти. Молодець, молодець. Ага, так, супер. Яка ж маленька порція жуйки. Ледве видно. Ну от, ого. Так, ось це краса. Що? А мені дістався справжній гігант. Отак. Хлоя, дивись, не лусни. Досить. Ну і що, що у мене така маленька порція? Проте у мене вона точно сама смачна.
Відкриваємо упаковочку, дістаємо жуйку та насолоджуємось її неймовірним смаком. Ммм, цікаво, яка вийде бульбашка. Погляньте, яка маленька та мила. Не бачу я нічого. Одна мить. А так. Ого, і справді кулька. Але це просто умора. Розгледіти бульбашку через лупу. Ах, ти ж мені. Зараз я покажу, що таке справжня бульбашка із жуйки. Ммм, смакота. Жуємо, жуємо та надуваємо. Бачила. І ніяка лупа не потрібна. Так, і справді велика. Дивіться обидві, що вийде у мене. Ось це так. Порція просто нереальна. Але я й з задоволенням її з'їм. Ммм, яка ж насолода. Дуже-дуже смачно. Чим більше їм, тим більше хочеться. Просто справжній вибух смаку. А ще можна згорнути ось такий апетитний рулетик. А, клас. Так, все, дівчата, останній шматочок, і я починаю надувати бульбашку. Ого! Здається, це небезпечно. Куля просто величезна. Ой,